Demi Moore зробила ще один важливий крок на шляху до своєї можливої перемоги на Оскарі, здобувши звання найкращої актриси на премії Critics' Choice Awards дві тисячі двадцять п'ятого року за свою роль у фільмі «Субстанція». На червоному хіднику церемонії Demi Moore з'явилася в елегантній сукні від відомого французького бренду Schiaparelli. Сукня м'яко обіймала її фігуру, створюючи враження легкості та плавності рухів. Оригінальний дизайн із серцевидним вирізом на верхній частині сукні привертав увагу, а елемент над її декольте додавав стилю вишуканості. Задня частина сукні була не менш вражаючою. Корсетна спинка з видимими люверсами нагадувала характерні шви, які її персонаж носив у «Субстанції». Цей стильний акцент віддавав шану глибокому образу, який актриса втілила на великому екрані. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ зірки.